Підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео є реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал, задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео у мене буде невеличкий огляд подаруночка, який я зробила собі на день народження, яке в мене було недавно. Тож, я сподіваюся, ви вже зрозуміли, що це за подаруночок. Звичайно, це пряжа. Що ще може собі подарувати в'язальниця, як не пряжу? І так, я закупилася пряжею ось такою Дольче Бебі. Мені захотілося чомусь останнім часом пов'язати невеличкі іграшки із тоненького плюшика. Тож, закупила собі ось такі ниточки. І так, це у нас з вами Ярнарт Дольче Бебі. На 50 грам йде 85 метрів, 100% мікрофібра. Номер кольору 777, ось такий ось гарненький, красивенький. Так, наступний. Наступний номер кольору 744, ось такий ось бусковий, но дуже ніжний і красивий колір. Дуже подобається. Так, наступний у нас з вами буде ось такий ось сіренький. Номер кольору 782. Ось такий ось, ну, таке щось не пойму, як трішечки як рихловата набивочка самої ниточки. Трішечки як він жидкуватий. Ну, нічого, сподіваюся, в іграшці це не дуже буде помітно. Так, сіренький. Склад і метраж я не буду кожен раз повторювати, тому що ниточки одного виробника і метраж той же. Так, далі. Наступний сіренький, ось такий ось темненький, номер кольору 760. Ось такий ось темно-сіренький, красивий колір. Є. Наступний, це в мене ось такий ось персиковий, номер кольору 779. Ось такий ось гарненький, красивенький, ніжненький колір.
Наступний це блакитний, 749, і в нього теж не зовсім плотна така набивочка. Теж трішечки він як рихлуватий, ну трішечки покраще, аніж сіренький. Ну, теж якийсь є в нього, ну, дефектик. Якщо порівнювати із синім, то блакитний трішечки, він, мабуть, навіть і тонший, да? Якщо так дивитися. Ну, хужіше якось він намотаний. Так, наступний колір, ось такий ось помаранчевий. Я такий колір беру вперше. Номер 852, ніжно-помаранчевий колір. Дуже красивий, мені дуже він сподобався. Так, наступний йде ось такий ось, це жовтенький цеплятко, натуральне цеплятко, номер кольору 761. Дуже красивий, насичений жовтий колір. Так, далі. Наступна ниточка – це ось такий ось ніжно-рожевий, номер кольору 781. Дуже красивий такий рожевий колір. Так, є. Наступний червоний, номер кольору 748. Ну, звичайний червоний колір. Дуже красивий. Так, далі наступна. Ось така ось 747. Я чомусь думала, він буде коричневий, а він якби трішечки з відтіночком таким зеленкуватим якимось. Ну, не зовсім коричневий. Взагалі-то брала в'язати ведмедиків, ну не знаю, що з цього вийде, подивимось. Так, номер кольору вже казала, да, 747. Ось такий ось. Так, наступний колір молочний. Ось такий ось. Номер 745, молочний колір. Далі, ну, звичайно, як без білого, правильно? Без білого нікуди. Так, номер кольору 741. Звичайний біленький колір, як хмаринка. Так, і останній моточок із цієї серії. Ярнарт Дольче Бебі, це чорний номер 742. Без чорного і білого, звичайно, не буває наборів. Так, далі замовила ось такий ось один червоний Himalaya Dolphin Baby, номер кольору Так, ну тут 80 318, 80 це, мабуть, пишеться в усіх номерах, а змінюється, мабуть, тільки оці три останні цифри. Замовляю таку ниточку вперше, тож, ну, я думаю, що це перші дві цифри, можна їх і не говорити. Правильно, 318 колір. На 100 грам 120 метрів і 100% поліестер. Ось такий ось червоненький. Так, і далі останній це YarnArt Jeans, на 50 грам йде 160 метрів, номер кольору 28, і склад у нас тут із вами 45% акрил і 55% хлопок. Він такий ось іде чорненький, красивий, красивий колір. Це ми з вами скоро будемо в'язати конячку. Сподіваюсь, вона вам сподобається і отримає дуже багато позитивних коментарів, ну і, звичайно, лайків. На цьому в мене все, мої любі. Поділилася з вами своїми закупочками, своїм подаруночком, який зробила для себе. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу. А тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Ну, звичайно, якщо вам ті відео цікаві, то, будь ласка, оформляйте спонсорство. Так, далі. А внизу під відео будуть реквізити. Якщо є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!